Доброго ранку, малята! Сьогодні нас чекає незвичайна подорож, а куди саме, вам підскаже ось ця карта. Подивіться уважно, це наша Україна. Яка вона гарна, зелена. Як ви думаєте, чому? Правильно, бо тут багато лісів, полів. А ось тут, на заході, височіють великі й могутні гори. Гляньте, якого вони кольору? Чим вище гора, тим темніше колір. Хто знає, як вони називаються? Це Карпати. Давайте вирушимо з вами в подорож до Карпатських гір. Подорож може бути цікавою, але небезпечною. Тому пропоную нам взяти провідники того, хто добре знає гори. Це добрий господар Карпатських гір. Звати його Чугайстер. Цей чоловік весь зарослий шерстю. Він має сиву бороду та блакитні добрі очі. Ось він.
Привіт вам, діточки! Я Чугайстер, добрий дух Карпатських гір. Ходжу стежками, дбаю про звірів і рослини. Я допоможу вам дізнатися більше цікавого про українські Карпати. Ви побуваєте на найвищій вершині Карпатських гір, познайомитеся з рослинним і тваринним світом, а також з працею людей, які тут мешкають. Бачу, ви хоробрі, тоді рушаймо до українських Карпат, бачити красу природи, відчути і порозумітися з нею.
Карпатські гори розташовані у західній частині України. А ви знаєте, що таке гора? Ось подивіться. Вона має підніжжя знизу, схили по боках і вершину на горі. Гори бувають високі і низькі. Низькі гори можуть називати пагорбами. Високі гори відрізняються від низьких тим, що вони скелясті, круті. Чим вище підніматися вгору, тим холодніше повітря. Тому високі гори завжди засніжені.
Найвища вершина Карпат – Говерла. Її висота більше 2000 метрів. Слово «Говерла» означає «снігова гора», адже верхівка цієї гори вкрита товстим шаром снігу, який не тане аж до середини літа. А чи помітили ви, що гори зелені? Це тому, що на схилах гір росте карпатський ліс. У лісах переважають дерева, як ялина, сосна, смерека, ялиця. Хвойні ліси змінюються на чагарники. А ви знаєте, що це? Чагарники – це такі рослини, які менші за дерева. У них немає одного великого стовбура, як у дерева. Замість цього багато тонких гілочок, що ростуть майже з землі. Вони можуть бути трохи вищі за нас з вами, а можуть по коліна. А за ними простягаються гірські луки, полонини. Вони вкриті різними трав'янистими рослинами. І тут знаходиться унікальна долина нарцисів. Але зривати квіти не можна. Зате ми можемо милуватися їх красою. Чимало рослин, які тут ростуть, занесено до Червоної книги. Це едельвейс альпійський, анемона, сон-трава, шафран, іван-чай, айстра альпійська та інші. Ще на полонинах пасуться вівці. А серед тварин в українських Карпатах найбільш поширені олень благородний, білка, їжак, дикий кабан, лисиця, дикий кіт, ведмідь. Серед птахів це беркут, орел, лелека чорний, шишкар, дятел. У Карпатах є дуже багато джерел. А ви знаєте, що це? Місце, де виходить вода із землі, називається джерелом. Там, де вони є, водойми завжди наповнюються чистою водою. Інколи на поверхню землі виходить вода, у якій розчинені солі й гази. Таку воду називають мінеральною, і вона має лікувальні властивості. А чи доводилося вам пити із джерела? Як ви вважаєте, чи чиста вода в джерелах? Так, найчистіша і найсмачніша вода джерельна.
Також у Карпатах розташовано найбільше і найглибше гірське озеро України Синевир. Його глибина 24 метри. Ще Карпати багаті на корисні копалини. Тут добувають нафту, газ, буре вугілля, кухонну сіль, ртуть та інші. Місцеві жителі займаються вівчарством, землеробством, виготовляють меблі, грають на трембіті. Скажіть, ви знаєте, що це? Карпатська трембіта – це найбільш музичний духовий інструмент. Його довжина доходить до 4 метрів, а її мелодію чути на багато кілометрів навколо. Послухайте, як вона звучить. Гірське повітря, цілющі властивості мінеральних вод сприяють розвитку в Карпатах санаторно-курортних комплексів. Тут збудовано багато санаторіїв та будинків відпочинку. Ось такі вони красиві, мальовничі, чарівні, але ще повністю нерозгадані українські Карпати. А зараз Чугайстер пропонує нам пограти в гру «Хто живе в Карпатах». Він хоче перевірити, чи знаємо ми, які тварини там мешкають. Тож починаємо. В горах живе дикий кабан чи борсук? Так, в горах живе дикий кабан. В горах живе лев чи ведмідь? Так, в горах живе ведмідь. В горах живе олень чи дикий кіт? В горах живуть і олень, і дикий кіт. У карпатських лісах живе беркут чи яструб? Так, у карпатських лісах живе беркут. У карпатських лісах живе шишкар чи глухар? І шишкар, і глухар мешкають у карпатських лісах. У карпатських лісах мешкає лелека чорний чи журавель? Так, у карпатських лісах мешкає лелека чорний.
Молодці діти, ви добре запам'ятали, які тварини мешкають у Карпатах. А чи знаєте ви, як треба поводитися в горах? Пропоную вам гру, яка так і називається «Правила поведінки в горах». За допомогою малюнків потрібно назвати правильну поведінку, сказавши слова «так» чи ні. Починаємо.
Діти зібрали речі і самостійно, без дорослих, пішли в гори. Це правильно? Ні, не можна самим ходити в гори, можна загубитися, заблукати. Хлопчик бігає по камінню біля краю прірви. Це правильно? Ні, це небезпечно. У горах треба бути дуже обережним. Дівчинка одягнула зручне взуття та рюкзак. Це правильно? Так, молодці! У горах важливо мати зручний одяг і взуття. Діти залишили доріжку і пішли навпростець по кущах. Це правильно? Ні, так не можна. Можна загубитися або поранитися. Хлопчик побачив сміття і прибрав його. Це правильно? Так, молодці, чудово! Потрібно берегти природу. Діти почали у горах дуже галасувати. Це правильно? Ні, це небезпечно. Є ризик викликати снігову лавину, і тоді може засипати снігом. Ще галас може привернути увагу диких тварин, що може бути небезпечним.
Які ви молодці! Ви зробили правильні пояснення. Ви справжні мандрівники. Тепер я впевнений, що ви знаєте, як потрібно поводитися в горах.
Діти, подорожувати Карпатами можна ще дуже довго, але вже час повертатися назад. Тепер ви знаєте, які красиві наші гори. Тому більше спостерігайте, оберігайте природу, а вона нам віддячить своєю красою, чистим повітрям і своїм багатством.
Діти, під час мандрівки ви всі були активні, спостережливі, кмітливі. І на згадку про нашу мандрівку я вам заграю на сопілочці.
Ну що ж, малята, наша мандрівка закінчилася. Тож до нових зустрічей, до побачення!